Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам надійшов новий автомобіль на продаж. Це Mercedes-Benz Sprinter 319 2013 року випуску в досить таки гарному технічному та кузовному стані. Це індивідуальна машина для захисту вашої оселі. Якщо ви за себе дуже піклуєтесь, цей автомобіль по колу повністю броньований. Броня в нього захисту рівня B3, є система StarLink, є додаткова система кондиціонування для пасажирів заднього ряду, не переднього. Є передні та задні парктроніки, передні та задні протитуманки, камера заднього руху, є також передня камера. В нього оригінальні титанові диски 17-го радіусу, посилені ресори. Ось такі ресори в нього посилені, вони ціленькі, все в доброму стані. Кастомні та гальмівні диски, колеса із проставками. Є багато світоотражателей, дублюючі повороти, передня камера над за лобовим склом. Тобто тут все добре. Є передні протитуманки. Передній ряд сидінь має 3 місця. Сидіння водія регулюється по висоті. Дуже комфортне, два склопідйомника, але вони не працюють. Магістраль, система бронезахисту вікон. Ось є в нас автосвітло, Вебаста, є в нас система пожежогасіння в автомобілі. Є ось такий гучномовець із зовнішнім світом та із пасажирами заднього ряду. Передні та задні протитуманки, сидіння все повністю в досить таки гарному стані. Ось тут трошечки затерта ручечка. Але це нічого страшного, тому що в нього оригінальний пробіг 36 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун і подивимося, що в нас ще є в салоні. У водія також є підігрів переднього ряду сидінь, вмикання та вимикання парктроників, блокування задньої бокової дверці, утримання автомобіля в полосі, попередження про зіткнення, камера заднього руху, оригінальний пробіг 36 тисяч, круїз-контроль. Запускаємо двигун, музична система вже працює, камера передня також працює. Дивіться, помилок ніяких взагалі нема. Двигун працює дуже чітко та лагідно. До речі, двигун в нього у цього автомобіля 3-літровий дизельний. Тому це буде ще й економніша машина. Ось так працює м'яко двигун.
В нас є додаткова кімната для вашої безпеки, яка обладнана ось таким салоном від BMW. Електрорегулювання сидінь другого ряду. Система клімата повністю працює. Ось такі віконця невеличкі. Система захисту магістраль. Є ось така музична система Pioneer. Аудіоколонки JBL. Є також сабвуфер ось тут. Клімат працює. Холодненьким дує.
Внаслідок обстрілу об'єкту інфраструктури у Запорізькій області загинули четверо людей, ще двоє осіб дістали поранення.
Телевізор також працює, але зараз не підключена до нього система
Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації.
Starlink. В цьому автомобілі є також система Starlink і обладнана вона ось там. Тобто ви можете їхати на любі дистанції, відчувати себе дуже комфортно. Тут все регулюється.
30, 33 та 40
Сидіння мають електрорегулювання.
закладу.
Повністю є ось такий столик додатково для вирішення важливих ваших справ.
Населених області.
Він складний. Та зв'язок з водієм, якщо, наприклад, у вас закінчилась водичка та ви бажаєте придбати собі її ще. Ось Apple TV.
Словами, в основі оборони Росії є структурних недоліків.
Пульти керування всі цьому є.
До них, зокрема, належать низький менталітет, погані генеральські якості та безлад серед політичного та військового керівництва.
Тут можна вмикати любе відео або любі диски.
Він також зазначив.
Музика тут дуже гарна, вона вам сподобається, коли ви приїдете на перегляд автомобіля, якщо дійсно забажаєте його собі придбати. Система захисту дуже добра. Так, ось дві дверці, бачите. Цей автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Подивіться, зробити тест-драйв, оформити покупку ви маєте можливість в офісі нашої компанії за адресою Кільцева дорога 1, паркінг торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!